Вітаю глядачів актуального інтерв'ю. Сьогодні будемо говорити про наше з вами психічне здоров'я. Для цього в нашій студії Таїсія Симочко, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» у Закарпатській області. Вітаю!
Так, дякую. Доброго дня.
Розпочну з того, що наша гостя не психолог, не психотерапевт, не психіатр, тому давати поради стосовно того, як справитися з тими чи іншими проблемами, не будемо. Натомість розповімо про те, які є на Закарпатті механізми можливості одержання безоплатної, фахової психологічної допомоги. Вірно?
Так, ми поговоримо про те, в принципі, яким чином можна допомогти собі і своїм ближнім, в тому числі і доступу до різних сервісів, які можна отримати на території Закарпатської області.
Найперше, мабуть, наймасштабніше – це програма «Ти як?», яка стартувала буквально через недовгий період після початку повномасштабного вторгнення, і вона об'єднує велику кількість інструментів самодопомоги, самоосвіти і взагалі можливостей покращення психічного здоров'я. Розкажіть про неї і про те, чим вона може бути корисною.
Ну, загалом найбільшим таким завданням програми, Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» є створення такої потужної екосистеми, яка би включала в себе, по-перше, усіх гравців-надавачів різних сервісів і послуг у сфері нашого психічного здоров'я, так? І заодно вона би допомагала людям більше отримувати потрібної інформації про те, чому психічне здоров'я настільки ж важливе, як і наше фізичне здоров'я, яким чином можна допомогти собі чи своїм ближнім, і, власне, куди податися за такою допомогою, так? Для того одним із ресурсів програми є така потужна інформаційна кампанія, яка стартувала навесні цього року, яка включає багато компонентів і візуальної інформації, і різної інформації в соціальних мережах, яка включає якісь загальні факти про наше психічне здоров'я, те, що потрібно знати, те, на що потрібно звертати увагу, це і про те, що таке депресія, чому депресія – це, скажімо, не якась така річ, від якої можна втекти, чи яку можна подолати просто силою волі, так? Якісь факти про психологічний стан людей, коли варто звернути увагу на те, що мені не ок, і просто про те, що варто ділитися своїми відчуттями і варто Признаватись собі і оточуючим, що мені може бути не ок, і кожному, хто поряд, теж може бути не окей. Тому що ми завжди намагаємось бути сильними, такими проактивними, ми хочемо завжди мати тільки позитивні емоції, позитивний настрій, і часто ховаємо ці от свої внутрішні переживання чи емоції. Це може зіграти злий жарт з нами і, власне, потрібно вміти говорити і про те, коли нам недобре, і ділитися своїми емоціями. І для цього на веб-сторінці програми, Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яка ініційована першою леді України пані Оленою Зеленською, є різні рекомендації. Прості рекомендації щоденні, що можна робити, коли нам не ок чи нашим ближнім не ок, які можна використати прості інструменти і техніки, якщо ми відчуваємо панічну атаку, чи страх, чи не можемо заснути, чи не можемо заспокоїтись у певний момент. На веб-сторінці є така проста аптечка самодопомоги, де можна ідентифікувати різні стани, де можна вивчити різні вправи, яким чином собі допомогти. Ну і, як я вже говорила, різні такі поради маленькі, які можуть нам просто в щоденному житті допомогти дбати про себе.
Маленькі, але дієві, правда?
Маленькі, але дієві, так. Тобто це може бути будь-яка проста річ, будь-яка проста техніка. Одна із таких технік, наприклад, техніка вдячності, так? Коли щодня потрібно записувати 3 речі або 3 події, за які ти в цей день можеш бути вдячним. Це дуже проста техніка, яка, однак, допомагає нам помічати це добре, яке з нами стається. Тому що деколи здається, що нічого хорошого навколо немає, так, і що тільки погані події навколо. Але техніка вдячності допомагає нам знову повертатись до якихось позитивних моментів нашого життя і пам'ятати про них, і кожного дня звертати на них увагу.
Головна ідея тут, якщо я правильно розумію, аби людина могла ідентифікувати свої негативні емоції, так, не вважати їх нормою, бо це в певний період накопичується, відображається на твоєму житті, тобто ти не можеш займатися своїми щоденними буденними справами так само ефективно, як ти робив до цього, і знайти для себе ті механізми, ті шляхи, ті прості поради, ті прості рекомендації, які допоможуть тобі покращити своє самопочуття.
Ну, ми не будемо говорити про негативні емоції, бо негативні емоції – це теж емоції, які можна і потрібно собі дозволяти, і потрібно дозволяти собі їх проживати.
Які треба проживати. Угу.
Не можна блокувати якісь емоції. Всі наші емоції, вони наші, і нам потрібно вміти їх проживати. От якраз якісь такі блоки, коли ми блокуємо в собі там негативні емоції чи ще щось, оце теж може бути такими не дуже добрими кроками, які можуть спричинити до якихось там наших внутрішніх психологічних порушень. Ми говоримо просто про те, що в рамках реалізації цієї програми ми вчимо людей тому, що психічне здоров'я і взагалі говорити про нього, дбати про нього – це норма. Ми ж говоримо про те, коли нас болить голова, чи коли ми потягнули ногу. Це все нормально, так? Ми вміємо про це говорити. Але коли нам не окей емоційно, чи коли ми довгий час уже не можемо віднайти в житті баланс, не розуміємо, для чого ми проживаємо кожен день, чи не можемо заснути ввечері, тому що нас тривожить мільйон думок, які не дають нам спокою. Про це ми ще не навчились говорити в такому позитивному ключі. Так? Раніше люди більше розмовляли один з одним, тому що якось було більше можливостей для цього. Зараз же кожен настільки поринув у своє життя і свою роботу, що навіть оцей от можливості щоденної комунікації з близькими, вони якось вже стали більш обмеженими, так, і більш направленими на якісь такі напрямки типу робота, діти, <laughs> а про себе і нема коли <laughs> поговорити. Ну і, власне, одним із завдань цієї програми є навчитися дбати про себе, про своє ментальне здоров'я, про свій психічний стан, про те, що є певні такі червоні прапорці, коли потрібно на нього звернути особливу увагу.
Тобто це не емоції, це стани, мабуть, уже так.
Це так, це не емоції, це про стан уже скоріше, про якесь накопичення факторів, які нам не дають відчуття повноцінності, так, якоїсь такої психологічної. І про те, що, власне, у цьому буденному вирі, коли ми займаємось всім на світі, ми все-таки мусимо знаходити час для себе. Тому що зараз багато хто загалом забуває про себе, бо в нас є багато викликів, хтось багато волонтерить, багато допомагає всім навколо, хтось робить свою роботу, тому що від нього теж залежить багато процесів. І ми забуваємо навіть про те, що є прості якісь радощі щоденні, і про те, що можна собі дозволяти, не дивлячись на всі події, які відбуваються навколо, переживати позитивні емоції.
І ці позитивні емоції – це якраз ті промінчики, ті якірці, які можуть тримати нас в нормальному психологічному стані. Так? І тому про це потрібно пам'ятати і про це потрібно дбати.
Я б сказала навіть не те, що можна, а потрібно. <laughs> Потрібно навпаки максимально себе оточувати, мабуть, позитивними емоціями.
Так.
Але в рамках цієї програми багато досліджень, багато опитувань. Для мене було здивуванням те, що справді визнають, що не ок, як ви кажете, більше ніж половина українців. Тобто вони розуміють, що з їхнім ментальним здоров'ям щось не так. Але водночас є цифра. Менше 10% українців готові серйозно ставитися, тобто вони серйозно сприймають своє ментальне здоров'я як таку, знаєте, річ, яку треба оберігати, опікати, якою треба займатися. Чому така погана статистика зараз?
Ну, на жаль, у нас все ще є багато пересторог до психічного здоров'я, тому що все, що починається на слово «психо», воно в нас асоціюється ще із такими радянськими часами, коли кожного, хто був, скажімо, не середньостатистичним, так, виконавцем тих завдань, які перед ним стояли, так, там можна було попасти у психіатричне відділення чи, скажімо, у психіатричну лікарню. І психічне здоров'я асоціюється у нас із психіатрами, психічними розладами і оцими психіатричними відділеннями або лікарнями.
Розладами?
Насправді, кількість людей, які потребують оцих от спеціалізованих психіатричних послуг, вона дуже мала. Все інше, про що ми говоримо, це різні стани, так, психологічні стани, які можуть потребувати коригування, але різного роду. Тобто можна працювати з психологом, можна займатися різними арт-терапевтичними речами, можна займатися спортом, і це теж допомагає справлятися із нашими психічними проблемами. Але при цьому просто потрібно розуміти, що з тобою відбувається, і звертати на це увагу. Плюс дуже мало людей думає і взагалі звертає увагу на те, що наш психічний стан, він безпосередньо пов'язаний із нашим фізичним здоров'ям. Тому що люди, які мають підвищений рівень тривожності, які переживають якісь психологічні негаразди, у них є проблеми з артеріальним тиском частіше. У них частіше є проблеми із рівнем цукру у крові.
Тобто це і цукровий діабет, тут може бути пряма залежність. У них нижчий рівень імунітету, відповідно, це безпосередньо впливає на нашу здатність протистояти інфекціям і різним захворюванням. Ну і ще є ряд інших станів, які також можуть бути пов'язані просто із нашим психічним станом. І тому дуже важливо, навіть от одним із компонентів програми є допідготовка сімейних лікарів, так, які зараз активно проходять навчання по mhGAP. Це така система навчання для неспеціалістів у сфері психічного здоров'я, для того, щоб вони мали там набір знань і навичок, як працювати із тими чи іншими психічними порушеннями, або вміти їх навіть ідентифікувати. Тому що люди часто звертаються до сімейного лікаря із якимось проблемами, які можуть бути напряму не зв'язаними із їхнім фізичним станом. І лікар, особливо сімейний лікар, це саме та ланка, яка може вчасно, якщо він має ці знання, ідентифікувати, є ця проблема у людини справді пов'язана з її фізичним станом, чи ця проблема конкретно пов'язана із її психологічним станом.
Я попрошу вас зупинитися на цьому детальніше, тому що я знаю, є окремий ресурс, окремі ресурси, можливо, на яких можна зрозуміти, чи твій сімейний лікар, він пройшов цю спеціальну підготовку. Якщо ні, то де ти можеш знайти того сімейного лікаря або взагалі якогось спеціаліста, хто може безкоштовно тобі надати цю консультацію?
Ну, загалом, що стосується лікарів, які пройшли навчання по mhGAP, і це навіть не більше не про лікарів, а саме про місця, уже, де можна отримати цю послугу. Це можна знайти цю інформацію на веб-порталі НСЗУ, Національної служби з охорони здоров'я. Так, і, власне, ця мапа інтерактивна, там можна вибрати область і подивитися, де у твоєму регіоні яка сімейна поліклініка чи амбулаторія підписала договір із НСЗУ по цьому пакету послуг і яка надає, власне, послуги в розрізі цього пакету.
Тобто маємо програму «Ти як?», яка сама об'єднує вже чимало інструментів, маємо сімейних лікарів, але окрім того маємо ще ряд інших інструментів, інших можливостей, безкоштовних можливостей для закарпатців, для того, аби піклуватися про своє ментальне здоров'я. Розкажіть про них теж.
Так. Власне, окрім от таких інформаційних ресурсів, про які ми вже говорили, де можна знайти інформацію, і сімейних лікарів. В Закарпатській області працює ще багато міжнародних і місцевих громадських організацій, які надають різні послуги в напрямку цієї психосоціальної роботи. Частина з них має гарячі лінії, де можна отримати безкоштовну психологічну підтримку, безкоштовні психологічні консультації. Частина з них проводить різні активності терапевтичні по громадах, навіть по районних центрах. Частина організацій проводить дуже активну таку діяльність саме із широким колом людей. Так, це групи підтримки, де можна позайматися якимось цікавими речами, які мають терапевтичний ефект, наприклад, якимось арт-терапевтичними речами, чи таким проактивним плануванням. Тобто це фактично дозвілля, яке просто можна провести з користю для свого психологічного стану і для свого здоров'я психічного. Так? І багато організацій мають, власне, або, як я вже говорила, гарячі лінії з безкоштовною психологічною допомогою, або вони мають також психологів, які там, в деяких організацій це мобільні команди, які мають у своєму складі психологів, які можуть надавати таку допомогу. В деяких це, наприклад, регіональні психологи, які працюють по різних районах і які теж можуть надавати таку психологічну підтримку. Окрім того, є ще дуже багато онлайн-сервісів, різних чат-ботів, теж гарячих ліній і веб-сторінок, де можна знайти цікаві рекомендації. Більшість таких сторінок і посилань на чат-боти зібрана також на веб-порталі Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Давайте озвучимо з тих, з ким я часто співпрацюю, створюючи новини про те, як вони допомагають закарпатцям. Це Товариство Червоного Хреста України, це гуманітарна організація «Людина в біді» Словацька Республіка, це громадська організація «Неємія». Хто ще?
Це гуманітарна організація «Місія Проліска», чи гуманітарна місія Проліска, так? Це точка рівноваги, також громадська організація, яка переїхала до нас зі Сходу. Це також дитячі містечка СОС. Ну і зараз просто, щоб я ні про кого не забула, загалом в Закарпатті працює досить такий потужний кластер організацій громадських, які працюють у сфері надання психосоціальних послуг. Вони всі мають різні активності. О, ще трохи не забула про МОМ, Міжнародну організацію з міграції, яка також тепер має дуже багато цікавих і потужних програм саме із психосоціальної підтримки. І ми постійно взаємодіємо із цими організаціями, тому що, власне, як я вже й говорила на початку, основною місією всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» є вибудувати отаку потужну екосистему взаємодії між різними організаціями і різними надавачами послуг у сфері психічного здоров'я.
Нещодавно, коли ми відзначали на Закарпатті Всеукраїнський день ментального здоров'я, у вас була змога поспілкуватися з представниками усіх цих організацій, так зібрати їх докупи, познайомити. Що ви помітили, які висновки ви для себе зробили і чи на вірному ми шляху зараз?
Ну, загалом не можна сказати, що це була єдина наша можливість, бо ми з ними спілкуємося на регулярній основі. У будь-якій країні, де проходять різні такі надзвичайні події, так як в нашому випадку, на жаль, це військове вторгнення, працюють різні гуманітарні організації, і для того, щоб координувати свої зусилля, і не було такого, що в одному місці надається вся можлива допомога, інші місця взагалі забуті і там нічого не відбувається, формується така координація зусиль у певних секторах. Ну і психічне здоров'я – це теж один із секторів, де сформована координація як на національному рівні між різними організаціями. В Україні працює більш ніж 300 організацій загалом по Україні, які надають різні послуги і сервіси у сфері психічного здоров'я.
А на Закарпатті?
На Закарпатті їх також досить багато. Ми зараз проводимо картування, щоб визначити чітко, скільки їх, але ну, в районі 20 організацій це точно буде, це не менше. Тобто ці організації, вони між собою здебільшого, переважна частина, постійно комунікують. Що 2 тижні відбувається зустріч тих організацій, які надають послуги у сфері психічного здоров'я. І фактично на таких зустрічах ми координуємо наші зусилля для того, щоб рівномірно мати змогу надавати цю допомогу. І, ну, як я вже говорила, не перекреслювати зусилля один одного, а підсилювати ту діяльність, перенаправляти один до одного.
Перенаправляти один до одного, так?
Наприклад, в одних організаціях є психотерапевти, в інших є тільки психологи. Так? Якщо із простими якимось речами можна звернутися ще до психолога, то є речі, з якими вже краще звертатись до психотерапевта чи вже далі навіть психіатра. Фактично, зараз ми працюємо над тим, щоб це була така Взаємодоповнююча система, де і державні організації, які мають різні послуги, надають різні сервіси, ті ж сімейні лікарі, різні центри надання соціальних послуг, і ті громадські організації, які теж мають різні послуги, вони між собою постійно взаємодіяли і ефективно перенаправляли людей одна до одної за різними видами допомоги, кому яка вже допомога буде потрібна. Ну і тому ми Всесвітній день ментального здоров'я – це було тільки одна із наших таких більших зустрічей, куди ми запросили ще більше організацій до цього дотичних, для того, щоб обговорити тему психічного здоров'я. Тому що насправді перед нами стоїть дуже багато викликів. Ми маємо розуміти, що змінились умови нашого щоденного життя. Серед нас дуже багато людей, які можуть потерпати від потужного психологічного тиску, тому що через ряд факторів, так, на когось може впливати так навіть то інформаційне середовище, в якому він знаходиться постійно, в когось хтось може бути на передовій, на фронті, хтось може зникнути безвісти, чи якась людина може проживати в нашому регіоні, яка все втратила і фактично мусить почати зараз життя наново. Тобто щодня ми стикаємося з людьми, які переживають неймовірно такі потужні емоції негативні. І тому нам потрібно як суспільству бути готовим до цих викликів і вміти комунікувати з людьми. І коли ми говоримо взагалі про те, хто може надавати там різну допомогу, так, то є таке поняття, як перша психологічна допомога. Це коли просто людину потрібно вміти правильно заспокоїти і вислухати.
Вислухати.
Там є цілий ряд правил, яких потрібно дотримуватись. Наприклад, не можна, це заборонено людині давати рекомендації «не переживай, все пройде, все буде добре». Тобто це щось таке, що взагалі не можна робити, але про це треба знати. І про це потрібно знати всім тим фахівцям, які працюють постійно, щоденно, безпосередньо з людьми.
А я думаю, всім просто, правда?
Всім.
Ми ж не знаємо, коли і в який момент ми з такою людиною будемо мати спілкування, так, аби нікому не нашкодити. Тобто, мені здається, взагалі це все дуже класно для кожного.
Звичайно. І тому ми говоримо про те, що якби, як мінімум ці фахівці, так, першої лінії контактів, а це і вчителі, і соціальні працівники, і працівники центрів зайнятості, і всі працівники, які стоять на касах, які обслуговують людей на щоденній основі, ці люди мають мати певний перелік навичок. Тобто перша психологічна допомога, самодопомога, тому що такі люди, як правило, найбільш Вразливі.
Вразливі, правда?
Вони найбільш часто можуть відчувати ознаки вигорання, тому що щоденне спілкування з людьми, воно теж важко переживається, якщо ти не вмієш справлятися з цими емоціями, чи не знаходиш ресурсу, де поповнювати свої життєві сили.
На тому ж телеграм-каналі, якщо не помилюся, програми «Ти як?», така була класна фраза: кисневу маску спершу одягаємо на себе, правда? А потім уже допомагаємо іншим. Спершу собі, а потім уже всі інші.
Однозначно, якщо в нас немає ресурсу внутрішнього, то ми не можемо допомогти ефективно іншим людям. Тобто ми самі маємо мати внутрішній резерв сил для того, щоб ефективно допомагати іншим. І правило, яке діє в літаку, діє в нашому <laughs> щоденному житті. Ми можемо ефективно допомогти іншим тільки коли ми самі в ресурсі. А для цього потрібно вміти допомогти собі. Ну і фактично День психічного здоров'я, він був таким хорошою платформою для того, щоб ще раз обговорити, що роботи в нас попереду багато, і щоб зрозуміти, де в нас є найбільш такі вразливі точки, куди ми можемо рухатись далі.
Нещодавно ви повернулися із такого всеукраїнського форуму, присвяченого ментальному здоров'ю. Чи були речі, які дійсно вас десь зачепили, здивували?
Це навіть був не всеукраїнський форум, це був міжнародний форум, перший міжнародний форум з психічного здоров'я, який відбувався в Україні. І що таке найбільш, ми слухали про те, як рухається реформа системи психічного здоров'я в Україні. Ми багато говорили про те, як впроваджується сервіс на рівні первинної ланки медичної системи, це саме оці от сімейні лікарі, як створювались мобільні міждисциплінарні бригади з надання психологічної допомоги, де є і соціальні працівники, і психологи, і психотерапевти, які можуть допомогти людям, які не потребують постійного перебування у психіатричних закладах, проживати вдома із повноцінним доступом до тих послуг, які їм потрібні. Ми говорили багато про різноманітний досвід реалізації послуг з психічного здоров'я в різних країнах світу після різних надзвичайних ситуацій, які там відбувались. Але те, що відмічали всі експерти міжнародні, це що Україна – це безпрецедентна країна, яка все ще перебуваючи у військовому стані, реалізує настільки масштабну реформу системи психічного здоров'я, і де вона реалізується правильно, тому що вона не реалізується тільки охороною здоров'я, так, медичною системою. Вона реалізується в комплексі усіма компонентами. Це і освітній компонент, і компонент надання соціальних послуг, соціального захисту, так, і впровадження компонентів психічного здоров'я в напрямки діяльності різних великих підприємств, які вже починають дбати про своїх працівників і проводять для них додаткові навчання з підтримки психічного здоров'я на робочих місцях. Тобто в нас проводиться широкомасштабна робота за багатьма напрямками і компонентами, і є таке поняття, як зростання або розвиток після надзвичайної ситуації, а в нас це той випадок, коли ми не після, а під час почали оцей процес зростання. Тобто проблема або, скажімо, той невимовно жахливий стан речей, в якому ми опинились після 24 лютого, став для нас також переломним етапом, коли ми почали розвиток далі, всупереч тим перешкодам, які перед нами стоять. Тому ми почали і стартували досить потужно. Головне зараз не втратити своєї мотивації, не втратити сили і на кожному етапі робити ті потрібні кроки для того, щоб запустити ефективно цю систему.
Я бажаю вам в цьому натхнення і успіхів. Дякую, що ви сьогодні прийшли, розповіли нам про можливості, які є. Я би хотіла, мабуть, так дуже коротко все-таки, аби ви підсумували, коли людині варто зрозуміти, що їй пора звернутися за допомогою.
Я думаю, що кожному з нас просто варто зайти на сторінку Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» І подивитися хоча б що там є, і проаналізувати, що з того може бути мені корисним. Тому що навіть якщо в даний момент у мене все добре, завтра може щось статись і мені вже може бути не так добре. Так? І відповідно навіть прості техніки, які можна навчитися просто з цієї аптечки самодопомоги, це техніка дихання по квадрату, це техніка метелик, які можуть просто допомогти нам справитись із важкою ситуацією в даний момент.
Дякую дуже. Я вже підписана, <laughs> я вже серед тих, хто стежить за сторінкою. До речі, я вас підтримую в тому, що справді дієві, дієві можливості. Сьогодні ми говорили із Таїсією Симочко про ментальне здоров'я. Спасибі, що ви були з нами. Дякую за розмову.
Дякую.
До побачення.
До побачення.